Песики, це вони вночі працювали. Рано. Маленькі песики працювали. Все на купу. Що песики? Де то все понаходили? Як можливо цей гарбуз взяти в морду і принести? Ну як? Ой, що файні, то файні. Які ж парівні, що тут тільки нема. То якась торба, тут теж торба. Тут кусок дерева. Основне місце, одне місце. Тут одяг якийсь, то тримай. І це ти тримай. А то це не наша рукавичка. Це неончик. Ой, ковочка. Працьовиті песики. Тут гарбуз вони котили, вон світом сюди. Зубчики лишили. Ой, які файні песички. Ой-ой-ой-ой, який бардак вони нам роблять. Ще й телефончик хоче вкусити. А там ще щось є. Що там таке? Вчора було сварення, горщик взяли. Я сварився, він потім такий сумненький лежав. Ранок, працюють песики.